І всім привіт! З вами Назар двісті тридцять чотири К. І сьогодні у нас буде рубрика «Построїв собі дім». Так, сьогодні я покажу свій новий дім, як завжди. Ця рубрика вже не була на моєму каналі, не знаю, місяців там два, може один. А перед тим, як ми почнемо, ставте свій улюблений лайкусик і підписуйтесь на мій YouTube канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ти можеш побачити багато чого цікавого. Ссылочка в коментарях. Не буду затягувати, а ми розпочинаємо. Но обов'язково зроби ці всі три дійства, і ти станеш найкрутішим підписником на моєму каналі. Так, ми вже виїжджаємо на... Або не вже мій дім. Ой. Зараз ми приїдемо. Так, ось ми вже і приїхали до мого доміка. Давайте подивимося, що є на вході. Тільки для початку включимо F P S, якщо ніхто не проти. Так, дивіться, у нас тут є е, ось така фігня і ось така фігня. Ну, давайте зараз я з вами відкрию ці двері і, і тут є лампочка. А реально, давайте поставимо ніч зараз і спробуємо реально зробити реальну ніч. Воу, а це дуже і прикольно, як на самом деле. Давайте зайдемо в будинок, і я вже бачу, що тут так розкошно. Включимо зараз з вами лампочку. М. Е, щось лампочка не включається. Ой, чо? А, я кровать, звичайно, можу просто. Так, давайте ще раз. Во, включаємо лампочки. І дивіться, як гарно вже і світить. Це такий розкошний будиночок. Тут просто так сидиш і дивишся в вікно. Ну, це така невеличка квартирка, і тут не так нічого багато. Давайте з вами зайдемо на другий поверх. На другому поверсі вже все стає цікавішим. У нас є ось така лампочка, тільки давайте цю чуть уменьшимо постель. Залазимо на неї. І як ми бачимо, потолок розкошний. Е, у нас є ось така лампочка. І також саме головне ігрова мишка, клавіші з буквами. Ну, і ось така картина, перилья, щоб не впасти і довбанутися, ну щось типу ось цього.
Вау, я упав. Ну, це було щось типу цього. Так, ось це у нас таке ігрове крісло. Воно так. І, до, і дивіться, якщо ми зараз виключимо цьому, цю лампочку і включимо ось це, то це буде ідеальний столик. Но саме цікавіше це на другому поверсі. Тут дуже уютно. І, до речі, давайте подивимось, яка це вулиця, якщо я не помиляюсь. Ну, це вулиця Чикенгаївська. Ну, ззаді дома у нас тут нічого такого цікавого нема. Максимум ось це світло і ось такий розкошний холодильник і це все. Ну, я так подумав, це був прикольний обзор. Ну, і давайте ще вам покажу мелочі, які тут є. У нас є ось такі вікна. Так. Ось така стінка, ось такий коврик, ось такий оце все-все. Ну, коротше, зараз я просто можу ось так встати, і ви побачите це все. Також я можу ось так встати, і ви побачите, що тут є. В принципі, я думаю, на цьому обзор нашого домика готов. І давайте тепер знаєте, що з вами зробимо? Кое-що цікаве. Зараз ми з вами будемо розрушати цей дім. Ну що, ви готові? Ми візьмемо цю пушку. І, до речі, що буде, якщо, наприклад, в цей дім прилетить, наприклад, шахеди? Ну, щось типу цього. Давайте. Ох, боже, дивіться. Боже мій, я залишаю свій дім, який я строїв мільйон років. О, ні, тільки не це. Ой-ой-ой. Я щас все поламаю. Блін, моя дорогенька машина. Залишився тільки мій бронірований... Стоп! Ця машина видержала реально це? Чо? Вона видержала дві пулі, по ідеї. Чи одну? Так. Комп'ютер в мене не розрішається, но жаль. І хорошо. Ой, ну і це все, що осталось від мого дома. Да, я сам не знаю. Фух, ой. Подивіться, там дорога пропадає.
І, в принципі, всім пока. З вами був Назар двісті тридцять чотири К. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Telegram також, ссылочка в коментарях. І ставте лайки. А що? А. І всім пока. Цьоміки-боміки.